Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
М, Спершу хотів би почати привітати команду та фанів, які сьогодні прийшли до нас, подякувати їм, що були з нами, підтримували. Для нас це було дуже важливо. Всіх з перемогою. Щодо гри, е, не дуже почали першу половину, не так агресивно, мабуть, грали в захисті, як ми вміємо. Багато браку було в нападі, е, і через це була рівна гра. В другій половині ми більш давили на м'яч, агресивно грали в захисті. Е, І по нападу десь знайшли свої вільні кидки, е, десь більш побіжа- е, побігли в прорив та закинули свої кидки. Та й, в принципі, все. Сьогодні більш була енергія у команди, ніж вчора, і завдяки характеру в кінцівці та нашій енергії ми змогли здобути перем- дві важливі ці перемоги для нас.
Ну, ви, мабуть, що не настільки задоволені двома перемогами.
Я буду.
Поговоримо про сьогоднішню, плюс шістнадцять і все одно нервова кінцівка. Чому?
Ну, тому що, як я казав раніше, сім гравців, які грали тільки в вищій лізі. Тому е, притірка в цій лізі буде ще тривати, е, я вважаю, до нового ріку, року. Е, сьогодні е, велика подяка е, вболівальникам е, Дніпра та наші, які прибули з Харкова, які е, создали таку дуже калорійну, колоритну атмосферу, яка давала привід для того, щоб грати здорово. Але не все в нас вдавалося. Тим не менш, я вдячний хлопцям за характер. Сьогодні вони його проявили. Так, багато помилок. Так, ми не можемо рівно грати усі сорок хвилин. Є таке. Але ми працюємо над цим. І я вважаю, що декілька часу ще треба потерпіти. А нас чекає дуже важливий тур. Ми граємо наступного тижня з Києвом та Рівно. Я думаю, будуть цікаві ігри. А сьогодні так, вболівальникам <laughs> сподобалось, мені ні. Але підбір виграли, але є, є нюанси. Дякую всім за цей тур, дякую Дніпру. Дуже здорово все організовано. І я буду з, без тривоги дивитися в майбутнє, коли буде наступний тур. Дякую.
В першу чергу вітаю команду суперника з перемогою. Вони сьогодні гарно грали, гарно давили на м'яч. Десь трішки нам не вистачило, напевно, ширини, глибини ростеру нашого. В цілому, коли програвали мінус шістнадцять, я дуже Пишаюсь командою, що команда повернулася до гри і показала характер. Да, програли підбор, да, звичайно, наша третя чверть болюча для нашої команди. Але, я ж кажу, все одно ми показали характер, повернулися до гри, я пишаюся своєю командою. Залишається тільки працювати далі і готуватися до наступних ігор.
Як загалом оцінюєте цей тур, тобто bubble, обидва матчі? В двох словах буквально.
Ну, в цілому ми хочемо перемагати, звичайно, як і кожна команда в кожній е, грі. Е, десь і сьогодні налаштовувались, е, можливо, трішки перегоріли, я не знаю. А в цілому гарно, що вчора перемогли, сьогодні десь не вистачило. А в цілому непогано з'їздили, скажімо так.
Процес в процесі, да?
Да, в процесі. Команда також зараз десь награє свої сети, але добре, що команда, основний, основний кістяк команди залишився минулорічний, і це якби нам трішки полегшує життя. Так в цілому все одно я, ми будемо прибавляти. Я бачу, як ми на тренуваннях працюємо, я бачу, як ми прибавляємо в кожній грі, і я думаю, що ми тільки на стадії, скажімо так, на початковій стадії свого, своєї гри тільки.
Е, Так, в першу чергу я хочу подякувати З С У, що ми маємо змогу грати. По-друге, вітаю харківські Соколи з заслуженою перемогою. Не вистачило всього помаленьку, якщо чесно, не вистачило. Не вистачило концентрації, особливо в захисті, в ключових моментах, так, ключові епізоди, ключова кінцівка, коли ми проігруємо шість очок, ми можемо вертатися в ігру. Не беремо банальні речі, це боксаут. На нашому щиті підібрали двадцять підбирань, плюс ми зробили дуже багато втрат, невимушених втрат, двадцять. Тому така різниця в рахунку, але ми в процесі, працюємо далі.
Дякую, тренер.
Дякую.